Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхав тако легенько на рибалочку на щучку рано. Та й будемо всі пробувати ловити, що ти ні. Вчора був ловив окушка, окунів наловив, а треба ще й щуку зловити. Правильно? Оп, бац, відкриваємо коробочку. Беремо одразу таку от силіконочку салатову. Та й гайда ловити. Ловимо ми на трьох ставочках. Тут в основному, ну тут, наверное, не кина. Так, перший закид. Уже ударчик був, походу. А либо тут травою зацепив. Навряд ли. Удар був.
Я її буду відпускати записку. Вона мені не треба.
А, то це стандарт.
Це стандарт.
Да, конечно, поки я там збирався вже
Бля, мужик, вона як пішла по очерету, я тобі покажу потім. Такий оберемок зібрала цих кущів. Я тягнув, таке ощущення, що кіло два.
Капець.
Чотири свічки. Повноценні.
А, таке страшне робить, що це капець.
Чи-чи-чи-чи. А, сама пішла. Ух, що вона там робила?
О, ушла.
Ой, чотири свічки, мужик.
Це капець, на що клюнула? Що? Постав. Так, ззаді нічого наче нема. Нету. Таке спокійне містечко собі. Легенько зараз вони буде його прокидати. Так, уже, правда, трави нацепляв. Ну ладно. А то ця трава бідо бідою. Да, тут, короче, пауза геть не варік робить. Всю траву тупо собираю. Треба ще. Так, ну я думаю, можна буде попробувати цього сугара поставити. Попробувати на нього половити. Ось такий от приманочка. Зараз спробуємо покидати на неї ще.
Капець, он до містечко таке класне, тупо. Таке окошечко легеньке, там полюбе яка щучка, але повинна стояти. Це аби мені якось туди акуратненько такого докинути. Може би якусь би щуку вицепив, яка там стоїть. Що ще таке цікаве можна таке поставити? Примерно таку от приманочку можна було би. Поставлю я, наверное, ось таку от темку. А, нет, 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 нет. Не поставлю. Візьму-ка я поставлю лучше отаку от темку. Отаку от приманочку. У мене тоді тут клювало на неї. Так, куди це ще далі йти? Є, взяла. Ого, геть спінінга вирвало. Сход? А, нет. Так, першу щучку я злапав. Вона, правда, вся в траві, таку кучу трави назбирала. Що це капець просто. Давай на легенько таку візьму тебе за губу. Тихо. Що? Да. Ось такого от шнурка.
Та ти що гониш, тут аби 400 було. Все, гуляй, дружочок. Ну, Вась, вона такий бой дала, що я капець думав, що там якийсь мегалодон. Геть зла щука. Така зла, що це капець просто.
Бляха, ти зловив щуку, Тарас зловив щуку, а я ще ні.
Ти би, Нікітос, поняв би, у чому прикол, дивись, як я ловлю тут, а поняв, на цій місцевості. Я тут прокидаю, типу, берег. Ну не тільки берег, а я в основному, типу, як ловлю, я типу не затримуюсь на одній точці. Фу, ну дядь, така маленька щука, а такий бой дає страшний, що це капець. Да, конечно, вже я зловив щучку. Пора і Нікітосу злапать, да?
На що ти її зловив, на фетіка?
Не, на Angry Baits. Там ти на воблера покидаєш, попробуєш. Так.
То напряму до тебе є смисл кидати чи нема?
Ну, попробуй, що нема. Так, заработала така темка. На таку силиконку щучка клюнула. Та ні, стоїть, куди він дінеться.
Здорово.
О. Здорово, рибаки.
Давіда нема?
Ні, немає.
О.
А своє на що?
Ми на то і на то. На щуку і на линя.
Фу, де ти таку трубу купив?
Батько зробив.
Бо я щось типу поняв, теж думав такого временного тубуса взяти, купити ПВХ цю трубу, тільки я не знаю, де її взяти.
А ти можеш сам без проблем зробити.
Строїтеля можеш. Строїтеля. Тільки, за, тільки треба заглушка не типу розбити.
Да.
Та я знаю.
Щось було якесь?
Батько зробив.
Та щось зловили. На ютубі побач.
Ні, мене на ютубі нема.
Як нема?
У мене на ютубі є, а TikTok нема. А що зловив?
Пару щук. Да. Обичний. Так. Зараз ще спробуємо тут прокидати це містечко. Рано я як би тут кидав. А може зараз щука проснулася.
Так, ось воно таке містечко цікаве. Тут можна хорошо прокидати. Тут таке містечко. Ай-яй-яй.
Не хрестив?
Ні. Просто прямо кидай і все. Примерно туди. Постав.
Ну, блядь, другий сходці. Це окунь, поняв? Я вже побачив, як я сидів такий там 150.
Да?
Повністю 5 бере проволоки кинемо.
То туди сюди є смисл з ультриком приїхати, я думаю, да?
То що?
Кажу, смисл є сюди з ультриком приїхати.
Да, тут капець. Але тут багато трави, ти не положиш на дно, я не знаю, як робити проводку.
Ну, типа в толщі води.
Ну то в товщі води ти так не проведеш джавастика, ти так.
Та у чому, ну наша джавастика, у когось віброхвоста маленького.
Ну таке, ну щука зріже. А прикинь, як я буду її теряти.
Можна по факту зараз на другий піти.
Там не особо так нормально можна покидати. Кажу, тут щука активна.
Ні, то ніхто ж не спорить, а там може бути активно.
Ну не знаю, можна сходити трохи пізніше.
Ні, то ви вже там туди типа зайшли, то вже побули, то таке.
Терпение. Никитос, терпение. На 80-го воблера.
Що?
На 80-го воблера.
А я не бачу, що там.
Окунь.
Що, бля?
<laughs> Оце капець.
У мене ота перша щука розігнула, бля, таку так застібку цю от Golden Flake, я тобі потім покажу, вона тепер просто така довга.
Капець. Дивіться, який окунь, на якого воблера. Тихо, що, блядь. Мені такі приколи не надо. Все, ушла.
І що?
Да. Воно його нафіг, якщо чесно.
Прикинь, зараз то на воблера будуть тягати і
Блядь.
Що було?
Сход. Тарас, була покльовка.
Чого?
Щуки.
Фу, Вася, як я це. О, оце воно.
Я ж тобі казав.
Іменно на воблерка, Вась, ну це капець. Я так геть проностальгірував, поняв? Так от, типу, робиш пару, типу, оцих подьоргів, поняв, паузу, і він так об'є, поняв, тако геть бац, нахуй. Чуть би спінінга з рук не вириває. Оце воно, Васютка, оце воно.
А чо на силикон не бере?
Та чорт його знає. Так, де це ж воно є? Ось до ж воно. Ось така от, типа, зверху салатове, а знизу таке рожеве. В принципі, раненько я був на неї щось зловив одну щучку. І зараз ловлю. Взяв, взяла. А щось невелике. Окунь. Отакий його красунчик клюнув. Отакий от окушара. Ого, тройне сальто зробив. І на цього ангрібейтика. Ого. А що воно робить? Ого! Оце окушара. Дивіться, який кабан. Ох, нічого собі. Такий, ох, який красень. Ви що, дивіться, що тут робить цей окунь. Ох, і він і такий красивий.
Але мені окушків не треба, я їх відпускаю. Давай тоді рухай. І я вам так само раджу, випускайте рибу. Да, я вже знов провтикав з закінченням цього відоса. Уже, блядь, третій відос без закінчення, чисто обривок. Да, конечно, ну, короче, вийшла така легесенька рибалочка. Там і щучки как би зловили, і окушків половили. А от следующий відосик буде чисто про ультралайтову ловлю, так що не пропускайте, підписуйтесь там, Telegram, TikTok, всі мої соцмережі. Так що давайте, зустрінемось десь примерно так от через тиждень.